Пройшла в нас злива, лило десь е, півтори доби, північний схід Дніпропетровщини. Розвішав вже по всій пасіці ось такі шматочки сала. Ось там ще один висить, бачите, біленький. Е, для того, щоб синички не мучили наших бджіл. По минулому року поспостерігав наступне, та кількість птахів і е, ті корми, які вони тут споживали, мене влаштовувала. Тобто вони не лазили по вуликам, не довбали їх. Е, треба мати завжди на пасіці одну-дві годівнички, підсипати туди трішечки попоїсти, і не буде у вас ніяких проблем з синичками. Але це не відміняє того, що ми ну, ось-ось накриємо наші вулики плівкою. Плівкою обов'язково, тому що щоб цей, скажімо так, вплив атмосферних явищ зменшити. Деякі вулики залишимо, тобто П П У вулики спробуємо не накривати. Але по практиці минулого року і позаминулого зимувати з плівкою мені сподобалось. Що незручно, це те, що коли ви хочете перевірити, треба її знімати. Але вулики будуть, по-перше, чистіші. У нас задня стінка, бокові стінки, всі вони укриті. Оце ось таке, воно вже буде не на вуликах, а на плівці. Тобто дуже зручно. Що ще важливо буду робити? Буду під всіма вуликами прибирати ось це листя, тому що після таких дощів, поки воно висохне, а це зайвий, зайве джерело вологи, тобто його треба буде обов'язково прибрати. Зараз в нас непоганий час якраз і повідмивати трішечки вулики. Бачите, вони ось так. Тобто їх можна дуже добре зараз помити, кришки, бо вони у нас за сезон, бачите, трішечки під, підзасмітилися. Ось, ну і ось-ось будемо вже їх міняти на нові пофарбовані, а ці кришки забирати, реставрувати, тобто знімати оцю погану фарбу і покривати нормальним шаром фарби і е, таким чином пускати їх в зиму. Ось такі справи на пасіці. Бджолка поодиноко літає, е, тепло, ще десь день-два тепла і потім почнуться холоди. Тому це все треба встигнути зробити. А яка ситуація на ваших пасіках? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, буде дуже цікаво почути.